Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Щосереди у сніданку вас шукатиме ваша половинка. Чотирилапа половинка з притулку. Він мурчатиме. Вона гавкатиме і пускатиме бісики. Ви не зможете встояти. Не пропустіть найбільше кохання свого життя. Кохання з першого.
Мені так подобається, як оце звучить найбільше кохання свого життя. Розумієш? От в цьому ми на сто відсотків щирі, відверті, бо до наших чотирилапих, хвостатих, вусатих, вухатих ми, е, не знаю, мліємо якоюсь такою теплою, щирою, щирою любов'ю. Подивіться на цю красунечку.
Пахне як?
Смачно? Це Лєра.
Лєра, Лєра, звуть її Лєра. От, вона молоденька, така, знаєте, така вже на гімнастку схожа, така у неї такі м'язи такі, вона вся така, ух.
А я Єгору кажу, що а мені вона якраз на підлітка схожа, коли вже і не кошенятко, але ще й невелика поки що кицька, їй приблизно десь шість-сім місяців, її знайшли волонтери, тому що ну, ті в родині, кого вона народилася, просто викинули її з автівки, відкрили дверцята, кинули мале кошеня на дорогу і поїхали далі. От таке, таке трапляється, але бачите, все добре, її знайшли, підібрали, виходили, виховали, вакцинували, викупали.
Я просто хочу, щоб ви подивились, подивились, як вона ходить. У неї страшенна грація, отака, подивіться.
Да, скажи, така вона гарна, як пантера така, але граційна дуже справді.
Лєр, походь. Ну така, та, трошки, трошки підліток, та, але видно, що, ну походь, походь, отак, от зроби отак, спинкою, зроби, як ти там робила.
Вона, до речі, вже і стерилізована, я ж кажу, і вакцинована, в неї є три щеплення, все за планом, ветеринарний паспорт, друзі.
Молодець. Ну, Лєра, Лєра, не біжи від нас.
Тому, будь ласка, ви бачите зараз телефон волонтерки Анни, будь ласка, телефонуйте, пройдете невеличку співбесіду, якщо захочете забрати Лєру додому. Ну, ми так вангуємо, тому що в нас останнім часом з Єгором тваринки, яких ми показуємо, знаходять собі родину і е, йдуть в теплі, гарні, надійні руки.
Та, мурчить. Мурчить.
Мурчить, а хвостом, ти бачиш, туди-сюди трішечки нервує.
Ну, трошки, та. Все як в житті, знаєш, і любить, і, і той во. Головне на ранок далі замить. Будьте з нами, Лєр. Все нормально, Лєр.
Ну, да, я тебе підзніму з нею трішки.
Все добре. Ну, давай. Мур.